Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні дякуємо Свято-Миколаївській парафії села Русанів, Свято-Покровській парафії села Велика Димерка. Дякуємо Олександру Куяну, який проводить ефіри на своєму каналі OLEK Моніторі. Дякуємо всім підписникам, які донатили. І ми всі разом, як велика українська родина, об'єднавшись, зібрали кошти на дрон для сімдесят другої бригади, який ми сьогодні передаємо, який обов'язково буде допомагати хлопцям у нашому з вами захисті.
Дякую, отче. Дякую вам. Висловлюю велику подяку за цей дрон. Це дійсно велика допомога від всіх вас. Великий крок уперед для нашої перемоги. Дякую вам. Разом до перемоги.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Я Літає, перевірили, передали. Хай Бог береже. Дякую.